Дэвид, ну красивая улыбочка, как будто вы нормальные дети, ну господи. Ну как будто вы нормальные. Ну Дэвид, Дэвид не едет ни с кем машина. Дэвид бежит за машинами, я поняла.
Я пас, я пас, я пас, я пас.
Щойно ви передивилися коротеньке відео на тему формування психотравми в прямому ефірі. Якщо хтось не зрозумів, де тут була психотравма, пояснюю. Діти, зробіть вигляд, що ви нормальні. Зробіть вигляд, що ви нормальні. Станьте вже там нормально, Боже, та станьте вже нормально. Зробіть вигляд, що ви нормальні діти. Що діти почули? Діти почули, що вони ненормальні. З чим вони виростуть? Вони виростуть з впевненості, що з ними щось не так. Чого? Ну, бо того, що їхня мама говорила їм, що вони ненормальні. І для того, щоб бути нормальними, їм треба було прикидатися. От і все. Тому ніколи не говоріть своїм дітям, що вони ненормальні. Тому що, як я вже говорила десь в попередніх відео, нормальність – це ще таке відносне питання. І дуже важко визначити, що нормальне і що ненормальне. І що вчора було нормально, може бути завтра ненормально, або навпаки, що було ненормально, може бути нормально. І так далі, і так далі. Ну, типу, і взагалі, перш ніж говорити таке дітям своїм, подивіться, чи ви нормальні. Ну, я, наприклад, ніколи не скажу своїй дитині, що він в мене ненормальний, бо я розумію, що я сама ненормальна. То яке я маю моральне право казати йому, що він ненормальний? Тому бережіть психіку своїх дітей і пам'ятайте, що стабільна психіка ваших дітей може дуже вам допомогти на старості, а образи ваших дітей можуть дуже вам нашкодити в старості. Тому бережіть психіку своїх дітей і пам'ятайте, що стабільна психіка ваших дітей може дуже вам допомогти на старості, а образи ваших дітей можуть дуже вам нашкодити в старості.